Уявіть бізнес, який приносить не лише стабільний прибуток, а й драйв щодня. Стань ексклюзивним франчайзі Mafia Games World. Це міжнародна мережа при мафії. Чому саме ця мережа? По-перше, це швидкий старт. Вже після 3 тижнів підписання договору ти зможеш відкривати свою гру та насолоджуватися цим драйвом і заробляти перші гроші. Доступні інвестиції: ти можеш заробляти щомісяця від 70 тисяч гривень, окупність від 2 місяців, реальні результати та повна підтримка, навчання ведучих, брендовані реквізити, IT сервіси, застосунки, маркетинг, керівництво Дона та особистий менеджер. Ексклюзив у вашому місті. Саме ви будете офіційним клубом Mafia Games World у вашому регіоні. Без великих витрат на оренду чи персонал. 70% витрат бере на себе ця мережа. Якщо ти готов приєднатися до мафіозної сім'ї, скоріше залишай заявку, і вже скоро саме в твоєму місті заговорять про цей клуб Mafia Games World.